Повернення. Василь Кричевський. Документальний фільм під такою назвою презентували у вінницькому кінотеатрі "Родина". Тривалість стрічки 47 хвилин. Фільм приурочили до 150-ї річниці від дня народження українського художника, графіка та архітектора Василя Кричевського, каже режисер Сергій Заболотний.
Ми починаємо занурюватись в його біографію через його онука Василя Івановича Лінде Кричевського, який приїздив з Америки. І ми з ним разом вже вибудували локації, подорожували всією Україною, тому що Василь Григорович якраз об'єднав всю Україну. Він творив, починав в Харкові, потім в Полтаві, потім в Києві, потім на Одеській кіностудії в Одесі.
Фільм, каже Заболотний, створювали понад 10 років. Окрім зйомок, багато працювали з документами та архівами.
Кадри проби ми зробили ще в 2012 році. Єдиний кадр увійшов фільм на Сорочинському ярмарку. Єдиний кадр 2012 року. Останні кадри ми зробили в 2019-му. Основна лінія буде взаємовідносини художника і влади. І як вибудовувались ці відносини, це завжди конфлікт. Якщо художник справжній, то влада намагається весь час його взяти в свій полон.
Фільм умовно розділили на дві частини – «Українська Троя» та «Троянський кінь». Це, каже продюсерка Валентина Подгорна, аби показати, як Кричевський творив українське попри тиск радянської влади.
Василь Кричевський шукав загублену, знищену українську Трою в Україні, в різних куточках України. Троянський кінь – це радянська влада. Це радянська влада, яка намагалася знов знищити все українське.
Під час перебування у Вінниці Василь Кричевський робив замальовки району Єрусалимка, розповів головний архітектор міста Євген Совінський. До наших днів у місті збереглась будівля, яку звели за проєктом Кричевського, а саме будинок Стаховського, що розташований поруч із драмтеатром.
Ця людина не чужа місту, близька. Декілька проєктів було створено до революційні часи. І лише один, на жаль, зберігся, і ми сподіваємося дуже на його відновлення. Ми сьогодні побачимо унікальні риси, які нам вдалося тільки в муралі на сьогоднішній день відновити.
Серед тих, хто завітав на показ фільму, історик Ольга Коляструк. Каже, фільм сподобався. У кінострічці не лише про митця, а й про епоху, коли українська нація вперше виборювала незалежність.
Для мене особисто Кричевський – це той, який в образах створив Україну. Бо Грушевський, він створив концепцію і справді біографію України історичну. А Кричевський діяв надзвичайно потужним способом, тому що художній образ – це те, що ми запам'ятовуємо.
Після Вінниці фільм презентуватимуть 7 грудня в будинку кіно у Києві. 20 грудня «Повернення. Василь Кричевський» покажуть у музеї Тараса Шевченка на Чернечій горі у Каневі. Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.